Львів'янин уник в'язниці за дитячу порнографію. Підпільний покер-клуб у Львові оштрафували на 2,7 мільйона гривень. На Львівщині судитимуть підробників брендових свічок у Золочеві ДТП. Четверо постраждалих. Суд над Остапом Стахівим. Дату засідання не визначили. Другий етап рекультивації Грибовицького полігону. Ryanair планує відновити польоти над Україною. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео. В студії я, Олег Корейба. Ми починаємо. Львів'янин уник ув'язнення за зберігання відео з оголеними дітьми. Зловмиснику призначили пробаційний нагляд на один рік. Шевченківський районний суд виніс вирок львів'янину у справі за зберігання дитячої порнографії. Чоловіка визнали винним і призначили рік пробаційного нагляду. За даними слідства, протягом 2022-2024 років обвинувачений через торрент-програму завантажував та зберігав файли порнографічного характеру із зображенням дітей. Низка відео зберігались на персональному комп'ютері без мети розповсюдження. Суд призначив покарання у вигляді пробаційного нагляду строком на один рік. Додатково засуджений заборонено займатися діяльністю, пов'язаною з роботою з дітьми, також терміном на один рік. Під час судового засідання обвинувачений повністю визнав свою провину та щиро розкаявся. Суд врахував, що чоловік раніше не був судимим та характеризується типово за місцем проживання. Відповідно до вироку, засуджений зобов'язаний регулярно відмічатися в органах пробації, повідомляти про зміну місця проживання та не може виїжджати за межі України без відповідного дозволу. Також до нього стягнули судові витрати розміром від 6437 гривень. Організаторів підпільного покер-клубу у центрі Львова оштрафували на 2,7 мільйона гривень. Чотирьох обвинувачених стягнули по 680 тисяч гривень. Галицький районний суд Львова визнав винним чотирьох осіб в організації підпільного покер-клубу. З кожного обвинуваченого зобов'язали стягнути по 680 тисяч гривень штрафу. На 3 роки заборонили займатися організацією азартних ігор. До гральної зали могли потрапити лише перевірені гравці. Вхід до закладу контролювали системою відеоспостереження. Організатори отримали незначні прибутки у вигляді рейк-плати комісії, що залежали від кількості роздач карт та ставок за ігровим столом. Їх викрили восени 2023 року та провели обшуки, під час яких вилучили ігрові фішки, контейнери для них, карти, мобільні телефони, комп'ютери, техніку, а також чорнові записи, що підтверджують нелегальну діяльність. Усі організатори визнали себе винними. Відтак, суд зобов'язав стягнути з кожного по 680 тисяч гривень штрафу, на 3 роки заборонив займатися організацією азартних ігор. Також з обвинувачених стягнули по 22 тисячі гривень судових витрат. Четверо мешканців Львівщини підробляли брендові свічки. Четверо мешканців Львівщини виготовляли та продавали підроблені брендові свічки. Нелегальне виробництво розташовувалось в нежитлових приміщеннях, які були обладнані спеціальними станками.
Правоохоронці встановили, що четверо місцевих жителів організували підпільне виготовлення продукції із використанням логотипів відомої компанії. За допомогою обладнання розтопленого парафіну пресували та розливали у заздалегідь виготовлені полімерні колби. На готову продукцію наклеювали етикетки відомих торгових марок. Потім продукцію продавали на території Львівської та Івано-Франківської областей. Правоохоронці вилучили майже 22 тисячі свічок з маркуванням та два спеціальні станки для їх виготовлення. Чотирьох членів групи повідомлено про підозру. Наразі обвинувачувальний акт скеровано до суду. Досудове розслідування завершено. На Львівщині через ДТП з вантажівкою четверо людей потрапили до лікарні. Водійка легковика та пасажири віком 15, 46 та 48 років отримали травми. У Золочеві зіткнулись вантажівка ДАФ та Рено Меган. Внаслідок ДТП 48-річна водійка легковика та трьох пасажирів довелось госпіталізувати. Водійка легковика та пасажири віком 15, 48 та 46 років отримали травми та були госпіталізовані. За фактом слідчі дії відкрили кримінальне провадження за порушення правил дорожнього руху. Максимальне покарання, передбачене санкцією статті, обмеження волі на строк до 3 років з позбавленням права керувати транспортним засобом на аналогічний термін. У Львові судитимуть псевдовакцинатора Остапа Стахіва. Його підозрюють у поширенні інформації про розташування Збройних сил України. До речі, що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях, а більше інформації читайте у нашому телеграм-каналі. У Галицькому суді Львова було засідання у справі Остапа Стахіва, якого підозрюють у поширенні інформації про розташування підрозділів Збройних сил України. У січні прокурори скерували до суду обвинувачувальний акт щодо Стахіва. В свою чергу Остап Стахів надав клопотання про відвід суддів. Суд оголосив перерву в засіданні до розгляду клопотання. Наразі дату наступного засідання не визначили. Також під час засідання Остап Стахів подав клопотання про відвід прокурора. Суддя повідомив про відмову у цьому клопотанні.
Пенсіонерам Львівської області розпочали фінансувати виплати за лютий. Вже скерували понад 78 мільйонів гривень. Напередодні 3 лютого Пенсійний фонд України розпочав фінансування виплат пенсій за лютий. Пенсіонерам Львівщини на пенсійні виплати через АТ «Укрпошта» спрямували 78,1 мільйона гривень. Крім того, жителі області профінансували 5,2 мільйона гривень на оплату лікарняних. Зазначимо, що станом на 1 лютого у Головному управлінні Пенсійного фонду України у Львівській області перебувають 671 тисяча 107 одержувачів пенсій. Другий етап рекультивації Грибовицького полігону розпочнуться наприкінці березня. На Грибовицькому полігоні завершили технологічний етап рекультивації, а зараз тривають роботи із закупівлі матеріалів, які необхідні для другої фази рекультивації. Планують розпочати роботи в кінці березня 2025 року. В Зеленому місті зазначають, що це перший в Україні полігон закритого типу, який рекультивований за допомогою європейських практик. В ході рекультивації застосовується найефективніший формат для відновлення джерел геокомпозиту. Це сучасна альтернатива щебню й іншим матеріалам. Також застосовують практику зворотнього осмосу. Полігон закрили спеціальною мембраною, працює система рециркуляції, рівномірно розподіляється і рівномірно збирається газ, який переробляється в електроенергію. Львів'янин Роман Олексів, який отримав опіки 45% поверхні тіла внаслідок ракетного удару РФ по Вінниччині у липні 2022 року, знову зустрівся з папою Римським Франциском, повідомляють на сторінці Facebook батько хлопчика Ярослав Олексів. За словами тата хлопчика, хоча це третя зустріч, але перша відтоді, коли Ромчик зняв компресійну маску. Попри це, папа Римський відразу впізнав хлопчика. Авіакомпанія Ryanair розробляє план відновлення польотів над Україною через сподівання, що президент США Дональд Трамп зможе покласти край війні Росії проти України. Про це виконавчий директор Ryanair Марк Оллірі розповів виданню «Телеграф». За його словами, компанія буде готова відновити польоти над Україною впродовж перших 4-6 тижнів після припинення бойових дій. Також він висловив свої сподівання, що це станеться цьогоріч. Ми також з вами очікуємо мирного неба над Україною. Вам ж бажаю традиційно спокійних та тільки хороших новин. Залишайтеся з нами. До нових зустрічей.